23 серпня День села і День державного прапора відзначили в селі Новошмидтівка Новоодеського району. Серед почесних гостей свята було керівництво району і депутат обласної ради Фелікс Ольшевський.
За словами голови адміністрації Новоодеського району Миколи Заболотнього, святкування Дня села стає вже доброю традицією. Новошмидтівка – 10-та серед населених пунктів району, хто відзначає свій день народження. Подібні свята, каже він, об'єднують громаду. Так, коли відзначати день народження села, також вирішували на загальних зборах.
Ми вирішили це на зборах нашої громади. Війшло вже воно в добру традицію. Вшановуємо на нашому святі найстарших жителів нашого села, вшановуємо діток, які народилися в цьому році, обов'язково вшановуємо ветеранів Великої Вітчизняної війни, багатодітні родини не забуваємо. І, звичайно, всіх-всіх трударів нашого сільського господарства.
День села в Новошмидтівці, який, до речі, вже понад 180 років, відзначали масштабно, задіяні всі від малечі до людей старшого покоління. Виставки врожаю, витворів мистецтва місцевих майстрів, самодіяльні номери. Місцеві жителі пишаються своїм селом, та це й не дивно, тут працюють всі об'єкти соціальної сфери. Збережено ФАП, клуб, працює дитячий садочок. Єдина проблема – водопостачання. Втім, і з цією проблемою майже впорались. На загальних зборах було вирішено збирати гроші на відновлення роботи свердловини. Привітати новошмидтівців зі святом приїхали почесні гості: голова райдержадміністрації Микола Заболотній, голова райради Олександр Делікатний, депутат обласної ради Фелікс Ольшевський.
Здорово, что такие праздники есть, что люди собираются в клубе. Здесь сохранился клуб, есть инфраструктура, есть ФАП, есть школа. В этом году в школу идут 5 первоклашек, выпустилось 12. То есть село продолжает жить, собирают люди урожай, продолжают работать на земле. Все у них хорошо и все получается. Ну, конечно, как говорится, какой же праздник без подарков. Мы подарили этому прекрасному клубу музыкальный центр с караоке, с радиомикрофоном, чтобы детки могли выступать, развиваться, коллективы, которые у них здесь есть, чтобы могли использовать эту материальную базу.
Окремо депутат відвідав жителя Новошмидтівки, ветерана Великої Вітчизняної війни Олександра Безфамільного. Йому Фелікс Ольшевський вручив санітарне крісло, яке має полегшити побут ветерана.